Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні у нас тема буде про торк-драйвери Honda 27-28. Власне, встановлення з 35-ї 34-ї Honda на 27-му торк-драйвера, так званий ще варіатор задній, хто як говорить, на 27-28 Honda. Що я і придбав, в минулому скутері в мене такий самий був. Для чого я його купував, поясню зараз. Оце рідний є, який має 108, здається, а тут 118. Зараз ми поміряємо. Зараз ми поміряємо, скільки є. Дивимося. Значить так, тут у нас є. Зараз вам скажу. Будемо точнішими. По центру приблизно. Так, тут є в нас 106. А тут у нас буде, друзі, 118. О, все. Тобто маємо на <coughs> 106, зараз 116. Це є на 12 мм, друзі. Він є грубший, більший. Тепер дивимося. Ширина його. Якщо дивитись, де ремінь сідає. Ну тут взагалі-то ремінь 15,5 має бути, так? Сюди, отак, щоб він сідав. Цей вже трошки ширший. Тут десь 16, 16,5, щоб сюди сів, бачите? От. І все. Чому ми ставимо? Дивіться, скільки той втоплюється. Це значить, бачите, що вже тут вже він виходить більше наверх і буде низи краща тяга наверх, на низах. Тобто буде мати, так би мовити, нижчу передачу, щоб рушити з місця. Оцей стояв рідний, то я буду його ставити сюди. Тобто придбав його і купив ще, друзі, ремінь Honda Banda. Отаке. Тут якийсь, я не знаю, що ремінчик стояв, але він собі такий. Оцей досить гарний. То є оригінальний японський вживаний, бачите, без всяких тріщин, щоб ви собі не говорили. Прекрасний. Він буде бігати, він ще, як говориться, якщо буде все нормально, він ще тисяч 5 має виходити, по ідеї, якщо все буде добре. От, тепер давайте поміряємо, яка їхня довжина. Як правило, часто китайські ремні не відповідають своїм, тобто, характеристикам по довжині. Давайте зараз ми їх поміряємо. І зараз будемо знати, що то ми маємо. Китайоза, який був спочатку на 27-му торкдрайвері. Давайте якось отак поміряємо. І отак от.
Так, ставлю я мітку внизу тут собі. Зараз, щоб я поміряв, чи мені достатньо буде. Все, і поїхали міряти. Їдемо ним від мітки і до відмітки. Навіть таки мені вистачить, але як так буде. Поїхали. Сюди. Перекручуємо сюди. По землі їду. Сюди. І де наша відмітка є, аж сюди йдемо. І вона у нас доходить сюди. Добре. Отут ми собі міряємо. Значить, він би мав мати, друзі, рідний оригінальний на 27 Хонду 650 на 15,5. Беремо рулетку і міряємо ту всю справу. У нас має він, якщо бути точніше, 645, друзі. А 5 мм вкрали. 5 мм вкрали. 645. Добре. Тепер міряємо оцей бандовський рідний. Не пам'ятаю, скільки він точно. Тут що в нас пише? 751, мабуть. Бачите, Honda Bando. Все. Ось таке. Я їх разом придбав. Спочатку то і то, бачите, все. Тепер давайте міряємо ту банду з Хондою. Так. Давайте ми собі поставимо йому на міточку зараз і будемо малювати тут. Щоб я збоку собі бачив. І їдемо по ньому. Добре. Скільки наша банда має? Я відмітку ставлю отак, бачите, щоб вам було видно ліпше. От ставлю от сюди. Зараз, щоб було видно. О, будь ласка. От я маю намітку отут от зроблена, бачите? Раз. І ми поїхали туди. Від намітки ставлю, щоб ви собі знали, як ремні міряти. Зараз я проїдуся, ви вже будете бачити ось тут. І поїхали. Зараз. Все. Все по намітці, друзі, поїхали. Все, ставимо рівненько і пішли. Сюди, сюди, сюди. І де він нам переходить, перекатується. Де наша намітка? Ну, зараз ми будемо чітко тут бачити. Вона є отут, друзі. Зараз я її перекидаю сюди. Тобто він на цілий сантиметр. На тих же ж 12 мм він має бути довший. От. Тепер ми міряємо, скільки він має. Від тої намітки до тої. Ну, він нам показує 660, друзі.
660 на скільки він має? Тут можна би було, в принципі, 600, ну, 665 то буде забагато, він вже буде завеликий. Значить, 660. Давайте ще раз подивлюся. Раз, намітка. І маємо. Та, 660, друзі. Бачите? 660 рівно. 66 сантиметрів. Тепер ширину дивимося його. Звичайно, він трошки поїздив, він би мав десь 16,5 мати. Дивимося, скільки він має. А має він в нас, друзі, 15, 16, 17,2. 15, 16, 17,2. Це дуже добре, при тому, що він десь 17,5 мав. Зараз ще будемо дивитися щось. Так. 17,2. Навіть 17, якщо стиснути. Все прекрасно. Може 17,5 десь мав, якщо був новий. А так 17 є. От беру отак, бачите. О, сильно не стискаю, давайте так вільно. Чик. Все, 17. 17 на 660. А цей мав би мати 650 рідний на 15,5. А тут 17 і 660 на 17. От, я чому така от ситуація вийшла з тим? Думаю, беру я торкдрайвер зразу. Я думав, що на оригінальному попробую, як воно, але оце є, друзі, ефект. Власне, коли є довший ремінь, більший торкдрайвер, у нас є більша краща можливість, щоби вийти на низькі передачі. З низів буде краще підривати мопед. І також він має можливість, як є трошечки довший ремінь, він на максималку, на максимальний радіус виходить краще на варіатор. Зараз, секундочку, я перепрошую. Я зараз його принесу. Де він там в мене є? Зараз, зараз ви мене чуєте, але я хочу ще знайти варіатор, друзі, де я його поставив. Зараз, зараз, зараз. Так. Варіатор знайшов. Варіатор тут стоїть. Варіатор тут стоїть косо-криво, друзі. Отаке. Стояли тут ролики. Добре, я спочатку ми йдемо сюди, дивимося. Значить, втулка. Втулка у нас є, яка тут стояла, я її сюди зараз міряємо. Скільки вона має?
Скільки вона має? А має вона 33,5. Хоча мала би мати 34 мм сюди. Враховуючи то, що ремінь ширший вже, йде на 17, то тут не 15,5, 16, 17. Те маємо, будь ласка, 1,5 мм ширшу. Ну, в мене є ширші втулки, то не проблема. Бо, власне, що від них все залежить. І так вертаємося до минулого. Значить, забираємо той дзвін сюди, то я разом з тим дзвоном купив, все як має бути. Значить, дивіться. Є можливість така більша, тому що тут ремінь має запас більший, аніж оцей. І тобто, коли він ховає, сідає вниз. Зараз. Коли він сідає вниз, а ми подивимося зараз, то це говорить про те, що він має запас ще цілий. Скільки там у нас? Цілий сантиметр, друзі. Цілий сантиметр є запаса, щоб вийти далі на зовнішній радіус. Дивіться, де він виходив. Значить, на цьому китайський варіатор тюнінгований, косо-криво називається. Ну, косо, там ДЛХ ще є, ще якийсь, наприклад, він не є тут, сходинок немає. Але він у нас виходив сюди. І бачите, він на повний радіус не виходив. Отак десь виходив. Коли буде вже оцей ремінь довший стояти, друзі, він має можливість вийти ще більше на більший край, на зовнішній радіус. А то значить, що він буде максимальну швидкість мати. Минула Honda в мене їхала десь 75, стрілка йшла, в шкло впиралася і він ще розганявся. 75 ішов. Я навіть в людей ще питав, їде Т4 збоку, я кажу, подивися, що там показує стрілочкою, яка там швидкість. От. І, власне, той перевагу має ще фактично. От дивіться, от рідний, якщо ми ставимо сюди щоку і варіатор. Зараз дивіться. Оцей виходив. Зараз, зараз. Притискаю, бачите, дивіться, отак воно є і мітка, що він сюди виходив. Бачите, скільки є недоходу ще. Варіатор то більший на 2 чи 3 мм. Але ж сам ремінь не виходить на максималку. Давайте отак, я легенько буду. О, все, щоб не тиснути. Бачите, скільки він є? Увага. А давайте тепер попробуємо того подивимося. Тепер поставимо Honda Bandu. Ну, цей, 34-го. Подивіться. Я не тисну. Бачите, доки його виштовхує? Тобто він максималку буде мати більшу, друзі. Бачите, він виходить сюди. На зовнішній радіус. От зараз притискаю, все. Бачите, він буде гарно виходити на максимальний радіус в ідеалі. <clears throat> Тепер далі. Тепер далі. Тобто ми маємо переваги на цьому торкдрайвері. Як низи, ми отримаємо більше на підйом, рухатися буде краще, там пісок, трава. Ну, я не кажу з пробуксовками давати, щоб цей, то вже треба роликами бавитись, зараз ще тут до того дійдемо, розкажу. Але в процесі, як буду збирати, то ще все повністю тут розкажу. Значить що?
З тим розібралися. Значить, вернемося до того, що тут стояло. Стояли полігональні ролики. І то є, вони мають по 10 грам, друзі. На цей колінвал вони є затяжкі. Воно буде роздолбувати підшипники, що воно і робило. Не знаю, на основі чого їх ставили, напевно, якщо вони важчі, якщо логічно подумати, пружина торкдрайвера, друзі. Давайте зараз подивимося. Так. Дивимося. Та трошки тугіша. А то є рідний, японський ще. Тут нічого не бачите, вона ще ржава навіть, о, трошки, як вам видно. А та тугіша, значить, тугіша пружина, поставили твердіші ролики, тяжчі. В принципі, тут я маю 7-грамові на пробу. Колись то ще на моєму скутері були, я їх знайшов, не повикидав, вже вони нормальні. Ну вони не виходили на максималку. Та, він на них файно підриває. От. Коли я ставив 6-грамові ролики, він в мене з місця на диби ставав, зразу його піднімало на тому торкдрайвері і взагалі. Для них нормальні вага роликів це 8-8,5 грам. Я на 8-грамових завжди їздив. От. І все. Фактично, ото косо криво стояло. І ролики стояли в мене на 8 грам. Прекрасно. Він виходив на гарну максималку. Ось. Ну, про то ми вже поговоримо в інших серіях. Про то все, як будемо вже дойде до того робота, ми тоді будемо говорити. Як то все налаштовувати правильно, то вже по ходу того всього будете бачити. Головне, тішуся, що я вже ото придбав. Тепер дивіться, ще хочу що сказати. Щодо довжини ремня, друзі. А, ну про ролики розкажу, так, пізніше вже. Щока тут нормальна, ще дихає, я її ще там полірну, звичайно, щоб воно собі виходило, але факт той, що він нам буде виходити добре. Давайте ще подивимося. У штангелі я кинув. Слайдери є, то все нормально, вони ще не розбиті. Новий варіатор. Ремінь трохи покучерявився вже, вони там на ньому їздили, не знаю скільки. Вроді тріснутий не є, але він вже тут стояти не буде. Вон, той, напевно, можливо, що продам, кому треба буде, то рідний 27-й торкдрайвер можете звертатися. Пружини тут щеплення в ідеальні колодки. Так що можна буде їхати, ну, брати собі. До речі, ще переберу, а тут зубилами били. Тут вроді би ні, тут раз є цик. Ну, то але я ключом то відкручую. Завжди як відкручуєте, то все там треба доріжки помазати ще. Де ролики, щоб не був сходинок, то ми про ще покажемо, поговоримо. От. І все, тут теж Бачите, я його вимию ще, він не є знищений, він буде ходити. Його хватає десь, ну, в районі на 2000 кілометрів, друзі. Вони зношуються. Це оригінальний, якщо взяти, то так. А тут має криві дорожки. Бачите, він гарний є. От, і все. І він має свої дорожки, що воно виштовхує ролики на максималку і все. От. Добре, про ролики, про то все ми будемо ще говорити, про втулки в наступний раз. Тепер, що я хочу показати. Тепер увага. Щодо того всього. Зараз гляну, що у нас тут є. Ставимо двигун, друзі. Ставимо двигун. Рідний торк-драйвер, дивіться. Запихаємо. Увага. Бачите, він має ще цілий сантиметр грубо. От маєте відстань, зазор. О, тут, тут. Він такий самий йде по ходу, як щеплення, тобто в діаметрі фактично. Отак. Його відрізнити зразу, якщо ставити цей і цей. Бачите різницю? От. А тепер отак. Бачите, от. Зараз, щоб підняти ще чуть може. О. Бачите, дивіться, о. Що шків виступає за щеплення. Тепер ще одне. Бачите, отаким чином. 35-та, 34-та Honda. Не знаю, як там ямаховські стають. Вони вроді стають, але чи там щось треба ще підробляти, то я не знаю. А тут вже, бачите, є. Все. Маємо. Бо є алюмінієві, але я любив желізні, мені більш подобались вони. І цей. Добре. Тепер пробуємо цей. Бачите, як він стає гарно? Тоже все ніде не тре. Не треба шайби там підставляти, типу сюди от знизу там. Він все гарно як стає в ідеалі, дивіться, бачите? Якби мав тут сидіти. То є 34-та Honda, друзі. Дзвін теж стає. І кришка стає. Короче, все. Бачите, гаючку закрутив, все в ідеалі. І все, щеплення собі буде працювати. Тут просто єдине, коли ставите ремінь, то треба його так от, так не вставити, бо тут незручно. Тепер дивіться, увага. Щодо того всього процедури. Втулка 34 мм, але ви дивитеся вже по ходу, що він хоче. То вже коли я буду збирати, я вам все ще покажу, розкажу. Значить, від тих всіх налаштувань, друзі, не тільки поршнева робить погоду. Ну, мотор там їде веселіший, понятно. Але коли ви правильно налаштуєте трансмісію, він у вас буде мати гарну тягу з низів.
Він буде на середніх обертах гарно працювати. Тобто під горку він буде вам скидувати нормально оберти, вірніше, додавати оберти, зростати будуть при тому на підйомі. Не буде йти на малих обертах на гору, щоб в перегрів йти. А тепер дивіться, дуже важлива річ є. Витягуємо і ставимо. Зараз вам все покажу. Сюди. Зараз, зараз, зараз. Тепер увага. Все. Ремінь натягнутий на втулку. Я тут його не роз'єднував. Дивіться, як в ідеалі стоїть. Крутим. Бачите? Ну він зараз буде хочете вилазити просто, бо то зрозуміло. Все рівненько стоїть. Чому я до чого я вів? Що треба, отут, бачите, трошки підчистити. Тут 2 мм, друзі, треба зняти. Тут різьба не послабиться, тут дуже грубо є. Чуть не 4 мм з половиною десь. Бачите, щоб він не тер ремінь, щоб не протирало. Тут потрібно отого трошечки зняти, отак от чуть-чуть. Якщо взяти маркером, маркером можна намалювати десь отак. Бачите, отак от зняти, більше не треба. Отак я намалював маркером, більше не потрібно знімати. І все, отам собі вирівняти тут трошки. О, то вже є плюс. Тепер верхня частина у нас тут не дістає, але я, напевно, отут от теж трошки підчищу. Отут, бачите? Отут де різьбання, отут от трошки якраз воно краї підуть. Все, що потрібно для того по корпусу, типу, підпилювати десь там, щоб ремінь не затирав. Тепер увага! Honda Banda 660 ми виміряли, скільки він має. Там, що би там не писало, хай собі пише. Але щоб ви розуміли, оригінальна довжина його 660. Ну, може там бути 665 вже буде болтатися і буде отого, він не має вільно гуляти тут. То він вже все. Він не буде нормально працювати. Йдемо далі. Тепер дивимося. Тепер увага, бачите, яка натяжка є? І тепер дивіться тут. Ви бачите, як він виходить добре? Дивіться. Увага. Бачите? Він чітко виходить на свій радіус. Якщо він новий, він може і трошки, типу, може ще міліметр більше би був. Ну, але фактично натяжка все є. Втулка, варіатор, то все зрозуміло, <clears throat> воно вже потім сяде, щоб поміряти, подивитись. Тут ширина втулки буде грати роль, ми то все будемо поговоримо. Коли я буду збирати, ще багато буде цікавого. Щоб для правильного налаштування всієї трансмісії, друзі. І воно є важливо, власне, для їзди самого мопеда. От, і все.
Так що якось так. Бачите, як то все виглядало, коли я брав сам ремінь. Дивився Торк Драйвер, купив, замовив. Дивлюся ремні. Honda 35, Honda Bando. Ну добре, він назва то японський оригінальний. Але розміра не пише. Але раз вона стояла, воно все стає. Бачите, то тут відстань на валах однакова. Там просто циліндр вперед йде. Не люблю 34-х, 35-х на основі того, що вони... Бачите, все, він ота як сидів, він навіть не розширюється. Давайте ще раз поставимо його. Раді цікавості. Бачите? Зараз я його прокручу, щоб він заліз. О, все. Він сидить нам гарно. На втулці, ніде не гуляє вліво-вправо. Він тут якби мав бути. І все. І дуже гарно він на максимум все виходить, все без всяких там проблем, кришка стає, що не підтирає, друзі, все не треба нічого пиляти, як там ямаховські ставлять пів кришки. Тут закрито, тут на галяк то все йде. Ну та як? Так не може бути. Воно все має бути гарно, все має бути добре і все має працювати. Тоді в такій компоновці, друзі, ну кажу, скутер буде давати і гарні низи, і буде гарні верхи давати. Тобто, мається на увазі, по швидкості він на максималку буде виходити. Вже як вже у вас там то все буде зношено, то він вас вже більше 60 їхати не буде. То вже говорить про те, що ви бачите по максимальній швидкості, що треба залізти в варіатор, трошки побавитися з ним і з ремнем. Щось десь вже є підтерто, чи ролики, чи ще щось, що він не виходить. От і все. І власне, що нормальний ремінь, він буде, ну, не буде такої сажі мати, як китайозні. Якщо з Китая брати, то брати Мототеч, може ще якісь там є хороші. О, таке от, ну то тайванські, тобто. Тут не знаю, ну так що якось так. В принципі, на сьогодні, я думаю, буде достатньо. Мається на увазі на то відео. А там вже далі будемо бачити. А от давайте ще попробуємо, як рідний стояв, раді цікавості. Давайте, тут вроді він налаштований теж був непогано. Значить, ставимо рідний. Бачите, він є менший. Ремінь тут у нас одівається без всяких, що його не треба витягувати. А там той треба відкручувати. І ставимо ремінь. Я вам скажу, ситуація так виглядає. Бачите, тут трошки ремінь вільніший є. Бачите, тут більше гуляє. Там той гарно стає, як має бути. І все. Той вільно ходить собі. Ну, але то ні, то ще пів, тут ще терпимо може бути. Власне, так що потім, коли то все виставляти, але трошки терпіння, друзі, згодом буде все, покажу, все розкажу. Не може бути все в одній серії зразу. От.
І тому, бачите, він отак ходить, він теж тут поверху йшов. Але я вам скажу, де максималка є отут. Шків більший взаді. Тобто більша зірочка, так звана, шків. І вже передача буде більша, нижча, тобто. Буде більший, тяговитіший з низів. Дуже легше йому буде рухнути. На двигун буде легше, не буде такого навантаження, то все буде крутитися, витиратись і все. От, а тут поверху я ще чекаю прокладки. І будемо то все збирати, робити. Буде цікаво, друзі. Так що якось так. Так що у нас зайшла розмова про торкдрайвери. Бачите, я думаю, що вам було цікаво то, а в процесі далі будемо розказувати то все. Так що якось так. Там я про ті ямаховські не задумувався навіть, бо тому що оцей дуже добре стає і він є тут взагалі супер. 34-та, 35-та Honda. Вже з 27-ї з 34-ї 5 на 27 перекинулись. Бачите, навіть пише АФ-35. От, 34-та, 35-та. І все, я ще його розберу. І подивимося вже далі, що тут як є. А далі поговоримо. Добре, всім всього найкращого і всім па-па, друзі.